Його називають українським Версалем та згадують у багатьох історичних романах. Архітектурний шедевр шістнадцятого сторіччя у звичайному селі на Волині. Наші ранкові мандрівники запрошують вас на аристократичну гостину до литовських князів Радзивілів.
Маленьке волинське містечко із великим і славетним минулим. Цього разу жага відкриттів привела команду «Україна вражає» у колишнє володіння найбагатшої литовської династії. Це Olyka, і я знаю, що тут, з-поміж сучасних сільських вуличок, є, задумайтеся, майже п'ятисотлітній форт – замок Радзивілів. Так одразу фортеці й не розгледіти, вона давно схована за густим гаєм. Та й тепер на тлі багатоповерхівок не видається такою високою, як колись. Втім, зізнаюся, щойно я підійшла до замку впритул, зрозуміла, що помилялася. А ці стіни й досі лякають. Такі приглушені тони, монолітні форми. Ви знаєте, до речі, що це один із перших бастіонів на території України. Колись він був настільки міцним, що його не могли взяти штурмом ні татари, ні шведи. Весь замок Радзивілів був оточений гарматами. Одночасно тут могли дати відсіч із двох сотень. Як тільки зайдете всередину, всі безрадісні відчуття зникають. Таке враження, що зовні лишилася одна епоха, а тут зберіглася вже зовсім інша. І справді, місцеві кажуть, що Радзивіли, які майже п'ятсот років володіли Оликою і замком, розділили історію маєтку навпіл. Отак, із похмурого форту за кілька століть і крізь десятки перебудов та реконструкцій дійшов до нас вишуканий французький маєток. У багатьох туристичних статтях замок Радзивілів називають українським Версалем. Як на мене, ну дуже віддалено вони схожі, хоча місцеві переповідають, що колись від багатого убранства маєтку очі засліплювало. Вишукані картини, золото, срібло, антикваріат, дорогі тканини, раритетна бібліотека. Куди лиш усе поділося? Частина скарбів Радзивілів зникла під час революції, решта за Другої світової. Втім, олицькі старожили ще можуть їх реально описати.
У тридцять дев'ятому році радянські війська вступили на територію Волині і Олики, відповідно. То вже наступного сорокового року з замку до Волинського музею краєзнавчого було відпроваджено півтора тонку одного тільки старого столового срібла.
Усі кімнати маєтку, а їх сто вісімдесят, а не триста шістдесят п'ять, як пишуть у туристичних буклетах, були оздоблені в різноманітних стилях – в англійському готичному, японському, турецькому. Певне, щоб задовольнити уподобання гостей. Колись у родовому гнізді Радзивіллів було велелюдно. Щоправда, нам лишилося милуватися тільки зовнішнім інтер'єром, але й він вражає. Тож, як прямуватимете на Волинь, заїдьте до Сивої Олики. До замку туристів пускають безплатно, але потрібно спитати дозволу, адже тепер у князівських хоромах лікарня. І моя порада – обов'язково поспілкуйтеся з місцевими. Вони щедрі на цікаві факти та легенди.